Друзі, маємо ще одну покупку цього ранку. У нас ось така Hyundai Kona. На жаль, великих фотографій не можу зробити, чомусь на сайті саме таким чином показує. Передивилися по ній стан на таких аукціонах. Це європейський аукціон, де продають цілі автомобілі. Якщо хтось не знав, що ми таким також займаємось. Ось так, можливо, ні, на жаль, більшого формату. Будете знати, автомобіль без підкрасів, є така інформація, наявна, жодних якби серйозних ушкоджень по автомобілю немає. Це Hyundai Kona, тридцять дев'ята батарея, пробіг дуже цікавий, двадцять дві тисячі це кілометрів, це не милі. Автомобіль в Німеччині, одинадцять тисяч сто з аукціона можемо забрати по фіксованій ціні. І п'ятнадцять тисяч він, вона виходить в, в Україні для нашого власника. Тож будемо зараз купувати онлайн. Підтверджуємо. А, підтвердіть покупку. Отож, вітаємо нашого клієнта. А у вас, якщо є запити на електромобіль чи будь-який автомобіль інший з Європи, Норвегії, Сполучених Штатів чи Канади, з будь-якого аукціону, у нас є понад двадцять аукціонів, де ми можемо купувати автомобілі. Пишіть нам у особисті, ставте лайк для цього відео, якщо воно вам актуальне, і підписуйтесь на канал, якщо хочете відслідковувати наші покупки і що можна купити в, за кордоном по вигідним цінам, щоб цей автомобіль приїхав в Україну і міг радувати вас і ваш гаманець.